Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, як вам, поділитися цим відео із своїми товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, розпочинаємо вже наш тиждень, потихеньку включаємося в роботу, і е, ми були у передвиборчій стадії, зараз вибори відбулися, в принципі, перевагу віддали президенту Трампу. От, і ми бачимо, як ринок різко відразу на це все відреагував, особливо на валютний ринок, тобто різкий пролив. Це саме про те, що я говорив, дуже все непередбачувано. І тепер давайте подивимося, що далі може, може бути по євро. Отже, після такого зливу, я думаю, що тут дійсно поставили нові кордони боковичка такого, і зараз ми в цьому районі намагаємося розторговуватися. При поверненні назад у цей боковик я б на тесті спробував подивитися все-таки лонг на верхній кордон. Але треба мати на увазі, що в принципі у нас по старшому таймфрейму продовжується шорт, так, і в принципі у нас падати є ще куди. Ми вже якби поставили певний мінімум на серпневому проливі, який у нас тут був, так, тобто ми зараз дійшли до цього рівня, це такий ключовий рівень достатньо, і в принципі тут у нас зараз утворюється такий розпил. Куди цей розпил приведе, поки що не зрозуміло, і варто також бути на увазі, тому що в принципі може продовжитися просто шорт далі, падати є куди. Ось, але я подивився спочатку після повернення в даний боковик, потім тест, реакцію даного відкупу. Фунт аналогічно, тільки фунт пролився і зараз е, дав непогану точку входу відразу від провокації. І, в принципі, зараз, скоріше за все, йде знімати наверх візуальний рівень. От. І, в принципі, я за лонжик туди. Австралієць. Австралієць теж, в принципі, непогано себе показує, підвикупився, так. І, в принципі, також зараз показує ріст. Треба бути уважним в даній зоні, тому що дана зона виступає зоною зараз шорта, і при підході до неї, в принципі, можливий сценарій розвороту далі. Але, ну, в цілому зараз, я думаю, що можна по order flow спробувати туди на шістдесят шість чотири поторгувати. сі пі п'ятсот на фоні того, що Трамп лідирує, то показав свою силу, так, викупився далі по лозунгам Make America Great Again, тобто все те, що, скоріше за все, буде вкладуватися дуже багато ресурсу саме в Америку, а не в зовнішню політику, то, в принципі, продовжується висхідний тренд по S і пі п'ятсот. Золото відреагувало шортом, так, і зараз теж, в принципі, йде по сценарію, який я записував раніше, тобто на свіп даних рівнів. І після цього, я думаю, що було б непогано, можливо, підзадьорнути вгору знову, але в цілому непогано було б скоригуватися далі. Нафта. Нафта теж, в принципі, по нашому сценарію, який я записував раніше, зняла, свіпнула даний рівень, так, і, в принципі, показує зараз захід в геп, який у нас тут утворився, так. І, ну, мені, скоріше за все, здається, що, ну, все-таки можуть спробувати дати лонг. От, що чомусь мені так здається, хоча всупереч всім своїм, якби, відчуттям, що може піти шорт, і тут, якби, раціональніше, щоб, якби, ми впали. От, але в цілому, отак дивлячись зараз постфактум, тут був утриманий дуже сильний рівень, так, ось це, і ми викупилися, і замість того, щоб зробити злив ось тут, ми почали взагалі йти підходити order flow, і тобто зараз дуже важливо дивитися реакцію на даний геп. Тобто, якщо вони тут дійсно будуть показувати реакцію, то вірогідніше це лонг. Ну і B T K. B T K лонгує. B T K зробив overhigh, all-time high, сімдесят п'ять тисяч. Зараз важливо закріпитися, так, для продовження тренду вгору. В принципі, ми про це говорили теж раніше, що тільки єдине, що от було незрозуміло, чому вони знову точку входу звідси дали, ось так, повторно, типу, в тій, в тій точці, де вже був лонг. Але е, треба бути уважним, ціна знаходиться на е, своєму історичному максимуму, так, е, і м, дана історія, вона може, там, наприклад, закінчитися е, певною корекцією знову. Тобто ми не знаємо, так, коли е, будуть виходити, коли будуть пробивати взагалі даний боковик. Тому з точки зору боковика ціна знаходиться на таргеті. От, якщо ми тут будемо стояти і консолідуватися, то, звичайно, варто буде розглянути лонг. Поки що ми на таргеті і, можливо, певна якась корекція.
Е, Отже, на цьому все, друзі. Ну, головні новини, як такі, я думаю, що вони пройшли. Е, Сьогодні у нас шосте число і особисто, особливо якихось там новин серйозних немає. Ну, запаси сирої нафти п'ять, п'ять тридцять вечора. Так, сьогодні без новин. Торгуємо. І всім бажаю гарного дня, прекрасного настрою, не дивлячись ні на що. Працюємо в ринку, працюємо по ситуації, ринок ніхто не відміняв, ринок не закривають, підлаштовуємося під нові реалії і газуємо далі.